Фахівці Transparency International склали рейтинг найбільш марнотратних чиновників України. У списку їх двадцятеро. Оприлюднимо першу п'ятірку. Олександр Олійник, який до березня поточного року займав посаду першого заступника міністра оборони. Його прибутки складають двісті тридцять шість тисяч шістсот вісімдесят одну гривню, а витрати перевищують сто п'ятдесят п'ять разів і складають тридцять шість з половиною мільйонів гривень. Четверте місце посідає Андрій Ігнатов, колишній заступник міністра доходів і зборів, витрати якого перевищували прибутки у тридцять шість разів, майже вісім мільйонів проти п'ятдесяти двох мільйонів гривень витрат. Павло Лебедєв, екс-міністр оборони, при прибутках у вісім мільйонів гривень примудрився витрачати п'ятдесят три мільйони. Віталій Захарченко, екс-міністр внутрішніх справ, декларував прибутки на рівні чотирьох мільйонів, при цьому витрачав сто двадцять сім. І це друге місце у рейтингу. Колишній міністр енергетики та вугільної промисловості України Едуард Ставицький побив усі рекорди. Його витрати перевищували прибутки у триста разів. Прибутки два мільйони сімсот тисяч гривень, витрати понад вісімсот мільйонів.
Фактично правоохоронна система працює в холосту. Якщо ми маємо десь порушених біля декількох тисяч кримінальних справ, до суду доходить вже декілька сотень, а реально позбавлення, до позбавлення волі засуджуються там буквально одиниці, одиниці, і причому ці одиниці – це люди, які займають зовсім невисокі посади.
Тотальний конфлікт інтересів дозволяє швидко красти з кишені держави, класти собі і потім, ну, використовувати в своїх власних цілях.
Але у списку марнотратних чиновників є й чинні посадовці різних міністерств та відомств. І це тривожний сигнал для правозахисників, на думку яких минула система корупції трансформується лише частково і показово, але не викорінюється повністю.